Привіт-привіт, я Тетяна. І така новина. Північна Корея готується передати Росії ще більше балістичних ракет, каже заступник представника С Ш А в О О Н Роберт Вуд. І я хочу подивитися, чи дійсно Північна Корея готується, чи дійсно Північна Корея передасть Росії ще більше балістичних ракет. Да. <clears throat> Да. Королева прям активненько так. Ведуть підготовку. Да. І це такі бажання Путіна, наверное. Так цікаво. Тут так цікаво. Карти випали ті самі, що, ну, схожі, не ті, а схожі, що і на ракету у цей Орешник. Я робила на Орешник розклад. От. І там випала оця карта, що це були Ну, щось новеньке таке, молоденьке, розмови там, багато розмов за це було. І в майбутньому випала оця королева жезлів, тобто активність. Я ще й не могла поняти, що вона позначає. А от вона і позначала, що це буде от Північна Корея, яка допоможе. От. Вони, вони розмовляли, вони пере, вели перемовини, були якісь пропозиції. От. Але, але тут ще й присутня якась певна маніпуляція. І знову те саме, що й про ту мані... про те, про этот орешник. Якісь такі карти, вони якось перекликаються. Це може бути як те, що Путін намагається себе захистити. Нам же ж теж пишуть, що нам там сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів пакет такий новий готують. От. Що там Японія там дала теж там, там якісь мільйони, не знаю, мільярди. І от. І хочу я спитати, тож обстріли посиляться а, і будуть нести загрозу для цивільних. І це, ну, от обстріли посиляться, і це буде більше загрози для цивільних, тому що е, ну, вони ці ракети, вони не точні, вони там таке щось, вони хоч вони будуть далекобійні, як написано, більш потужні. От, Путін намагається захищати себе, свої кордони, відстоювати себе. От, Тож обстріли посиляться, і це <clears throat> буде більше загрози для людей з цими от ракетами. Ну, в принципі, так. Карта гарних новин. Опять так. Ну, так, вони хочуть сказати, вони хочуть сказати, що ми маємо ресурс, що ми йдемо до перемоги. Що є, ну от, королева Пентаклів в даному випадку, зброя там, да, Північна Корея, що є та, ті, хто нас підтримують. Хоча насправді, насправді все це вже, всім все це вже набридло. Вони це, це такий, вони рахують, що це по справедливості буде. Що це в них, вони таке щось собі новеньке придумали, і це буде щось таке новеньке, і це буде по справедливості.
Ем, Ну, я ж кажу, от я не знаю, вони якась, вони самі напали, самі вбивають, і самі ображаються, і самі мстять. Ну, от для людей, для родин, да, ну показує, да. Ех, що буде, да, загроза для цивільних є, буде. А це, але це якось на маленьких, ну, на маленьких, може, ну, якихось територіях. Вони хочуть завести людей е, в депресивний стан. Вони хочуть завести людей, щоб люди вже от були згодні на все і щоб уже від усього відмовилися. Вони хочуть бути переможцями, що тут сказати. Це таке от Путіна, це таке от. Я хочу і все. А що воно там буде, як воно там буде? Це, ну, я вже не знаю, яка це вже стадія маразму. От. <clears throat> Вони тримають, да, вони тримають ресурс в руках. Да, те, що я і казала. Вони будуть залякувати людей. Це таке, це от е, воздействие на людей. Керування е, свідомістю людей, керування бажаннями людей. Прям, прям сім'ї, діти. Ну, от, якось так. Якось так. Дякую за увагу. Пока-пока.